Вітаю всіх присутніх. Дякую за запрошення і за те, що ви піднімаєте на такі важливі теми, тому що на сьогодні наші українські ветерани і ветеранки є надзвичайно важливою частиною нашого суспільства. В першу чергу це тому, що ці люди проявили особисту мужність, стали на захист нашої країни і, власне, ветерани і ветеранки – це ті люди, які нашій державі сплатили набагато більше, ніж просто податки. І наш обов'язок турбуватися про них і створювати гідні програми з їхньої фізичної, ментальної реабілітації, з посилення їхніх економічних спроможностей. І на сьогодні для нас в Міністерстві у справах ветеранів найціннішими, найголовнішими пріоритетами є посилення фізичного, ментального здоров'я, зміцнення і посилення їхніх економічних спроможностей, це підтримка родини ветеранів і ветеранок, тому що згідно з нашими дослідженнями, перше, що хвилює і турбує наших захисників і захисниць в той час, коли вони перебувають на військовій службі, їх хвилює підтримка їхньої родини. І що буде з їхньою родиною у разі, якщо вони отримають травму, поранення або, якщо, не дай Боже, хтось із них загине. Тому для нас це також є вагомим пріоритетом, і тут наші програми, які ми будуємо, ми будуємо і для родин ветеранів. Наступне – це, звісно, гідний соціальний пакет, тому що ми не маємо забувати і про підтримку перехідного їхнього періоду, коли вони звільняються і найбільше її потребують. Ну і останній наш важливий і найголовніший, я вважаю, пріоритет – це гідна повага, шана та вшанування, тому що пам'ять – це набагато більше, ніж просто якісь пам'ятники чи меморіали. І тут ми маємо працювати і розроблювати комплексну політику. Що стосується фізичного, ментального здоров'я, то на сьогодні у нас вже діють програми, які ми нещодавно запустили з підтримки ментального здоров'я. Ми створили реєстр надавачів психологічних послуг і оплачуємо вартість цих послуг з реабілітації для наших ветеранів, членів їхніх родин. Власне, надавачі послуг можуть подати заяву і бути включеними до реєстру надавачів послуг, який буде оприлюднено і є оприлюднено на сайті міністерства. Власне, ветеран, ветеранка або члени їхніх родин можуть обрати цього надавача послуг, укласти з ними угоду, і Міністерство у справах ветеранів відшкодує вартість таких послуг. Також ми працюємо над розширенням, власне, пакету з первинної медичної допомоги. На сьогодні у нас вже запрацював пілотний наш проект з Міністерством охорони здоров'я, Національною службою здоров'я. Це розширений пакет у сімейного лікаря, тому що не лише через травму, поранення наші ветерани і ветеранки звільняються з Збройних сил України. Це також пов'язано з загостренням або набуттям якихось хронічних хвороб. І, власне, ця цільова категорія потребує більш ширшого комплексного огляду і догляду у сімейного лікаря. Тобто це більше різних досліджень, аналізів, більше консультацій, довший час консультацій. І в рамках цього пілотного проєкту ми також відшкодовуємо ось цю вартість цього розширеного пакету. Ну і, звісно, хочу наголосити, що для нас важливо, щоб зміцнення фізичного і ментального здоров'я відбувалося паралельно з посиленням їхніх економічних спроможностей. Тому що я пам'ятаю по собі, після того, як я отримала поранення, перебувала в госпіталі, я думала, що буде зі мною завтра, тому що завтра мене могли звільнити з моєї роботи, в армію мене вже не візьмуть, на роботу, з роботи мене звільнять. І це, в принципі, те, що також хвилює наших ветеранів і ветеранок, коли вони перебувають на реабілітації. В нас вже сьогодні працюють майже по всій Україні фахівці із супроводу ветеранів, які невдовзі також почнуть працювати в закладах охорони здоров'я і надавати комплексну підтримку і супровід для наших захисників і захисниць. В цих межах ми працюємо як з бізнесом, так і з Державним центром зайнятості, з пенсійним фондом, для того, щоб на етапі ще їхньої реабілітації надавати їм комплексну підтримку і щоб вони розуміли, що в цивільному житті їх чекають, що для них ми створюємо гідні, належні програми і що вони ніколи не залишаться наодинці.
Я вам дуже дякую, пані Юлія.